Як отримати інструкцію? Як отримати міжнародний захист? Як отримати ochronę uzupełniającą? Що з всього цього обрати, коли у вас закінчується паспорт, ну або ж ви хочете отримувати якісь кошти від польського уряду? Про ці всі питання ми сьогодні з пані Катериною поговоримо. Пані Катерина представляє команду Starmak Documents, і вона спеціалізується безпосередньо в тих питаннях, які стосуються легалізації в Польщі. Не будемо затягувати, в цьому відео ви почуєте конкретну інструкцію, як наша команда допомогла громадянину України отримати позитивне рішення по міжнародному захисту або ж охороні uzupełniającej. Це вже ви вже дізнаєтеся сьогодні. Отож, летимо. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня, пане Сергію.
Отож, летимо зразу по питанням. Я все підготував чітко з тих питань, які ви задавали під нашими відео. І знову ж таки, у чому різниця між охороною uzupełniającą і охороною міжнародовою?
Скажімо так, що міжнародний захист, він в себе включає два таких статуси: надання статусу біженця або ж охорону uzupełniającą, тобто додатковий захист. Яка ж між ними різниця? Тому що всі думають, що ми стараємося про міжнародний захист і ми його отримуємо. Частково це так, але так як я вже попередньо сказала, він поділяється на статус біженця або ж додатковий захист. У даному випадку, у цій справі, яку ми вели, ми отримали, звичайно ж, охорона uzupełniająca. І тут конкретно вказано, що відмовити в наданні статусу біженця і надати безпосередньо охорону uzupełniającą, тобто додатковий захист. Чому у нас так вийшло? Тому що, якщо коротко зупинитися, <laughs> в законі достатньо багато всього, я бачу, пан Сергій вже знає, на мене так подивляється скоса, тому що я можу довго розповідати, я зараз постараюся скоротити максимально. Статус біженця надається тоді, коли людина має релігійні, національні переслідування в Україні свого походження, і вона у зв'язку з цим не може туди повернутися. Це якщо коротко, там є багато інших варунків, які необхідно сповнити. Натомість охорона uzupełniająca, тобто додатковий захист, він надається, коли не сповнюються оті варунки про надання статусу біженця, що у нас відбулося в нашому випадку. Тобто ми отримали додатковий захист по цій справі.
Тобто війна – це не підходить для того, щоб отримати статус біженця.
Ні, ні.
Окей, друзі, я хочу вам сказати, коли я побачив це рішення, одразу знаєте, що я прочитав? Відповідь негативна, рішення негативне, негативна децизія. І тому я хотів би сказати, тут додати, що завжди треба читати до кінця, навіть якщо там пише маленькими літерами. Друге питання. Які критерії потрібно виконати для отримання охорони uzupełniającej?
Угу. Достатньо великий перелік все ж таки вимог, ніби на офіційних сторінках цього немає. Ви приходьте, будь ласка, з паспортом, так, якщо у вас є якісь умови, які вам перешкоджають в тому, щоб ви повернулися до країни свого походження, також тут в отриманні паспорта, так як в даному випадку було, чи неможливості працювати легально на території Польщі і таке інше, то, звичайно, всі думають, що можна прийти. Дуже багато до нас клієнтів телефонує, які мають дійсний паспорт, які мають легальність перебування на картах побиту і все ж таки хочуть, щоб їм надали міжнародний захист. В цьому випадку то ні, звичайно, не нададуть. Тобто, якщо дійсно у вас ви не можете повернутися до країни походження свого, так, ви боїтеся повернення туди, у вас немає безпечного місця перебування на території своєї країни та ще ряд інших критеріїв, тоді, звичайно, ви можете звертатися про міжнародний захист.
Я хочу вам сказати, що не завжди цікаво дивитися такі відео, де конкретно вам відповідають на питання, але я впевнений, що це відео заслуговує на вподобайку, і в описі ви знайдете також посилання, куди можна підписатися на команду Starmak Documents. А ми переходимо до наступного питання. Отож, на який термін надається додатковий захист?
Угу. Рішення про додатковий захист тут немає конкретної дати, тобто це безтермінове рішення, яке буде діяти протягом того періоду, на який все ж таки, на підставі чого ми його отримали. Тому що я думаю все ж таки, що якщо закінчиться війна на території України, то автоматично децизія вигасне і людина вже безпосередньо мусить легалізуватися за допомогою інших форм легалізації у Польщі. Це, звичайно, часовий захист, це резидент довготерміновий або постійне перебування.
Сталий побит, якщо хтось не знає, і сталий побит від резидента відрізняється, якщо щось. Як відбувається процес подачі і які документи потрібно підготувати для подачі заявки?
Угу. Я зараз коротко зупинюся на цих документах, а на кінці ми ще трошечки покроково поговоримо про те, як ми безпосередньо це робили і скільки часу нам це зайняло уже на практиці, щоб було цікавіше. Тобто основні документи, які е, вимагають, це, звичайно, паспорт, це дві фотографії, це ваші документи, можливо, ви там е, мали якісь переслідування на території України, або ж е, маєте якісь медичні довідки, також будь-які документи, які мають вплив на все ж таки ваше рішення. Ви приходите з цими документами в конкретно призначений день, якихось особливих документів, звичайно, не вимагають. Є заява про надання міжнародного захисту, але її заповнювати не потрібно, фізично не потрібно, тому що працівник прикордонної служби на місці буде на комп'ютері самостійно за вас це робити. Але все ж таки я рекомендую підготуватися, тобто роздрукувати цю заяву і для себе її заповнити, тому що там достатньо велика кількість цікавих запитань, щоб не було несподіванки, що ви чогось не будете знати або не будете готові. Тому що так, якщо чесно, працівнику прикордонної служби все одно, що ви скажете. Він все напише з ваших слів, чогось прикрашати він там не буде для того, щоб вам надали цей міжнародний захист.
Тобто, фактично, ви мусите запам'ятати абсолютно всі питання і відповіді, які там будуть, бо Будуть перевіряти людей на детекторі брехні?
Ні, на детекторі не будуть, але необхідно говорити правду. Якщо щось все ж таки в чомусь не впевнені, то краще не говорити неправди, тому що далі може бути ще додаткова співбесіда в управлінні до справ іноземців у Варшаві. І для того, щоб ваші дані, які ви вказали в заяві, а також мотивація тієї заяви, бо це саме основне в цьому всьому процесі, щоб ці всі дані були правдивими, легальними, і щоб вони співпадали з тим на всіх процесах отримання міжнародного захисту.
А скільки часу триває розгляд справи?
В загальному розгляд справи триває в середньому десь шість місяців, так як написано в всіх законах і всій інформації, яка є на офіційних сайтах. Але у нашому випадку конкретно ми подалися двадцять шостого листопада і п'ятого березня ми маємо рішення вже про надання міжнародного захисту. Тобто трошечки більше, ніж три місяці, і ми маємо рішення.
Ви подавались в
Ми подавалися у Кракові.
Кракові, окей.
Тому що ми розповідаємо про легалізацію в Малопольському воєводстві, конкретно у Кракові, Новому Сончу. Все, що з цим зв'язано. Тому що у кожному воєводстві свої правила, свої терміни подачі, і тому необхідно звернути увагу, ще раз акцентуємо, що ми лише, лише займаємося легалізацією у Малопольському воєводстві у Кракові.
А чи є особиста співбесіда при отриманні додаткового захисту?
Так, так само в законах вказано, що вона є, ця особиста співбесіда. На офіційних сайтах прикордонної служби і на гов крапка пе ел також вказано про те, що буде ця співбесіда. Конкретно у нашому випадку цієї співбесіди не було. Чому? Не хочу нас похвалити, але все ж таки ми, звичайно, підготувалися, тому що ми заповнили заяву перед тим з клієнтом, крім того, ми написали мотивацію додаткову навіть до внеску, яку ми долучали безпосередньо в дню подачі документів в прикордонній службі тут у Кракові.
Тобто мотиваційний лист дає вам, знову ж таки, перевагу, але...
Так, на секундочку ще, там був не лише мотиваційний лист, тому що там ще є додаткові такі питання, а також вони достатньо важливі. Чи, наприклад, одне з запитань, чи є безпечне місце на території України, що ви можете там перебувати, так? І тут, якщо ви вкажете, звичайно, що так є, то одразу до вас запитання, а чому ж ви туди не їдете, чому ж ви стараєтесь тут про міжнародний захист?
Угу.
Одне з наступних також запитань, чи е, влади вашої країни можуть вам гарантувати безпеку? Ну, звичайно, що якщо ви вкажете, що так, то, будь ласка, їдьте до Львова чи в якісь безпечні території, сидіть там, а не е, перебувайте на території Польщі і старайтеся про міжнародний захист.
Чому пані Катерина згадує про це? Це тому, що людина, яка отримала цей додатковий захист, це чоловік, громадянин України чоловічої статі, що дуже важливо, бо це ж, ну, всі ми знаємо, хто просить додатковий захист. Це ті, хто вже не може повернутися до України взагалі ніколи, не хочуть туди, тому що не мають куди, або ж ті люди, у яких закінчується закордонний паспорт. Отож, наступне питання.
Які можуть питання ставити на співбесіді, якщо, наприклад, все-таки дійде до тієї співбесіди і зустрічі? Я думаю, що ви можете передбачити ту ситуацію. Раз передбачили з мотиваційним листом, листом і додатковим питанням, які можуть ставити з боку стражі граничної.
Угу. Це, звичайно, будуть основні питання, як вас звати, де ви проживали, яким чином ви заїхали на територію Польщі, чи ви легально заїхали, чи ви нелегально, чи ви легально знаходитеся, чи нелегально, де ви навчалися, чи у вас були якісь політичні переслідування чи релігійні в Україні свого походження. Тобто питання загального характеру. І, звичайно ж, ті ж самі питання, які ми робили все ж таки розгляд в мотиваційному листі. Тобто ми обґрунтовували безпосередньо, чому ми хочемо отримати цей міжнародний захист. І щоб ви собі не думали про те, що вони того не читають. Ні. Бо коли ми отримали ось оце рішення, тут конкретно вказано, чому людина не отримує статус біженця і чому ж, наприклад, ми отримуємо статус охорони додаткової. І тут написано все конкретно з нашого мотиваційного листа, тому що я думаю, що якщо людина не підготувалася і прийшла і подалася, ну, тут не буде просто-напросто що навіть описати, і я не знаю, чи ця людина отримає все ж таки той додатковий захист, про який ми розмовляємо.
Ну, я пам'ятаю теж, коли статус біженця в Ізраїль просив, то я десь тільки написав і ту ж саму відповідь вклеїли, знову ж таки, тільки я ручкою писав, і, і вклеїли відповідь.
Так. Ну, тут, тут ми не ручкою писали, тому що так, е, коли ми подавалися в прикордонній службі, то пані інспектор, яка нас приймала ці документи, то вона все писала з наших слів, але там достатньо коротко. І ми додатково додали роздрукований вже цей мотиваційний лист. Крім того, цей мій клієнт ще працював, що також важливо. І е, клієнт цей працював, і додатково ми попросили з місця роботи таку його характеристику, яку ми також додавали, що мало позитивний вплив. Тому будь-які документи, які ви думаєте, що у вас є, і, можливо, вони не будуть мати значення, все ж таки краще їх взяти. Тільки добре знати, що дати, що не потрібно дати, що може мати негативні якісь наслідки на рішення.
Угу.
Але у нашому випадку ми підкріплювали декількома документами для того, щоб ми отримали все ж таки це рішення. Крім того, у цього мого клієнта були також знайомі, які ще до того, як ми подавалися, самостійно спробували податись на міжнародний захист. І коли я йому зателефонувала, що я отримала, або я в свою електронну скриньку, так як особа доручення, отримала рішення безпосередньо про надання додаткового цього захисту, то він не міг повірити, тому що він спілкувався з тими знайомими, і йому сказали, що для тих знайомих, які самостійно подавалися, ніяких рішень до цієї пори немає, хоча вони подавалися набагато раніше від нас, також у Кракові.
А, добре. А, наприклад, коли я був в Ізраїлі, у мене був а, та людина, яка приймала, я не пам'ятаю, це Міністерство внутрішніх справ, якщо не помиляюсь, в Ізраїлі приймало такі внески, але він спілкувався, індус, на російській мові. В даному випадку, я знаю в Польщі, що не завжди, точніше в стражі граничній точно не буде перекладача, навіть коли тебе будуть в тюрму забирати. І в даному випадку можна з собою взяти перекладача?
Так, але е, то не до кінця рація, зараз поясню чому. Тому що е, ми, коли були в прикордонній службі, так, е, ми на початку резервували цю дату, і нас одразу питали, чи людина спілкується польською мовою. Так, мій клієнт достатньо довго перебуває на території Польщі, і він спілкується польською мовою. Але я, як доручена особа, звичайно, сказала, що нам не потрібний перекладач, тому що я вільно спілкуюся польською мовою, так як я є громадянкою Польщі. І тому, відповідно, ми не потребували тлумача przysięgłego. Натомість, якщо людина не розмовляє польською мовою, вони забезпечують свого перекладача, але не свого, але не забудьте, що це їхній перекладач.
Свого.
І він ніколи не буде на вашій стороні відстоювати ваші інтереси, чому ви все ж таки стараєтеся про надання цього додаткового захисту. Він буде просто перекладати от те, що ви скажете, він ніяким чином не буде старатися, щоб ви його отримали. Тобто це будуть сухі відповіді питання, і завжди це буде їхній перекладач, який буде приходити на конкретну годину. Чому ще я уточняю? Тому що коли ми подавалися, були люди ще крім нас, з іншими інспекторами прикордонної служби, і там було так, що тлумач приїжджав на співбесіду.
Хм.
Тому надають. І ще додатково, так як я вже сказала, у нас не було співбесіди в управлінні до справ іноземців у Варшаві, але коли співбесіда проходить у Варшаві, вони також надають обов'язково przysięgłego перекладача.
Тобто хочеш ти чи не хочеш цього?
Ти можеш вибирати там також, але якби, якби ти не міг розмовляти, так і потребував цього, то обов'язково він там буде ніби вам допомагати, пану Сергію.
Ага. Частково ви відповіли а, вже в цьому питанні, <laughs> яке я задав попередньо, але як, дов- як довго триває така співбесіда і що під час цієї співбесіди оцінюють?
Угу. Ця співбесіда, якщо вона буде тривати, вона, як правило, згідно, знову ж таки, офіційних документів, у нас її не було, триває від одної до трьох годин, але кожна справа індивідуальна. Я чула про випадки, що вона може тривати і до восьми годин, все ж таки. На що звертають увагу? Звичайно, на правдивість поданої інформації. Якщо вони розуміють, що ви там щось неправдиво подали, то, звичайно, ця співбесіда може тривати достатньо довго, аж до того моменту, поки вони не дізнаються, в чому суть того, що у вас якісь дані не співпадають, або вони неправдиві і таке інше.
А в годинах приблизно?
Ну, на три години, так як я сказала, або в залежності від справи.
Ну, я ще неуважно слухаю. Я хочу вам сказати, друзі, сподіваюся, ви не повторите моїх помилок, тому що це може стати фатальною помилкою в отриманні охорони uzupełniającej. Ну а наступне наше питання буде, як можна підготуватися до співбесіди і які документи можуть допомогти. Ну і, звичайно, які люди можуть допомогти.
Угу.
Які люди допомогти <laughs> можуть це вам вирішувати, звичайно. Чи можна підготуватись до співбесіди? Я вважаю, що до будь-якої співбесіди необхідно готуватись. Це особисто мій підхід життєвий. Я завжди готуюся у своїх справах, у справах клієнтів. У мене немає такого, що я кудись приходжу непідготовлена. Може так бути, але я вже настільки готова до всіх випадків, що, в принципі, навіть якщо не підготовлена, то можна вважати, що готова. Так, повернувшись до запитання, так, звичайно, необхідно готуватися, тому що ви не можете прийти просто з паспортом і з фотографіями. Ви повинні будете, так як я сказала, написати обґрунтування того, чого ви стараєтесь про додатковий захист. Якщо ви не напишете вдома цього обґрунтування, то вам просто-напросто там не буде що сказати. Вас будуть питати перше питання, чому ви про нього стараєтеся, а ви що скажете? Ну, бо в мене закінчується паспорт, бо в мене закінчується легальність перебування. Ну, тобто, ну, такі не до кінця все ж таки відповіді їх влаштують. Це не значить, що вони у вас не приймуть заяви про міжнародний захист. Вони її, звичайно, приймуть. Але тут інше питання, чи ви отримаєте все ж таки цей міжнародний захист чи додатковий захист, по якому ми розмовляємо. Я думаю, що ні. Якщо ви не підготуєтеся, якщо ви не надасте якихось додаткових документів, я думаю, що шанс малий отримати додатковий захист.
Зеро. Хтось би сказав, але ми завжди подаємо надію. Я хочу запитати, от багато клієнтів, які подалися на міжнародний захист, забирають паспорт взагалі?
Так, в загальному вони забирають паспорт, працівники прикордонної служби. У нашому випадку конкретно не забирали. Зараз поясню чому. Тому що, так як я вже попередньо говорила, ми подавалися двадцять шостого листопада, а у людини був паспорт до початку грудня. Тому у даному випадку не забирали паспорта у мого клієнта.
Угу. А, от, а якщо, наприклад, заберуть, як отримати паспорт після наданої вже охорони?
Але зазвичай забирають. Угу.
Тим чином, ну, додаткового захисту.
Вони повертають з рішенням разом, повертають паспорт безпосередньо.
Ага, поштою.
Так. Угу. Так.
Окей. А чи можна працювати з додатковим захистом і як це відбувається?
Так, ви можете працювати з додатковим захистом, і навіть краще, ви працюєте на таких самих правах, як і громадяни Польщі з додатковим захистом. Тобто вам не потрібно якихось спеціальних дозволів, освячень, зазволень, повідомлень до urzędu праці, так як зазвичай ми це робимо при оформленні працівників.
Я думаю, що зараз, напевно, багато хто з вас чекає на питання, яке я задам. А що можна отримувати за те, що нам визнають все-таки цей додатковий захист, тобто охорону uzupełniającą? Які соціальні пільги чи доплати передбачені охороною uzupełniającą?
Тут знову е, немає однозначної відповіді, зараз поясню чому. В даному випадку ми з нашим клієнтом не старалися про такі виплати. Чому? Бо він працює. Він працював, при тому всьому, що е, в законах конкретно вказано, що під час розгляду ти не маєш права працювати. А даний клієнт працював абсолютно легально, тому що він заздалегідь вже був офіційно оформлений, він перебував також ще на карті побиту, яка зараз приходить до кінця, він працює на тій самій фірмі. Тому безпосередньо даний клієнт працював і, ну, як особа працює, то про які соціальні виплати ми можемо говорити. Але в загальному так, коли ми подаємо документи до прикордонної служби, так, ми можемо старатися все ж таки про надання цих соціальних виплат. То також залежить, чи особа самостійно подається, де вона проживає, ця особа і так далі. Тому цей розмір виплат все ж таки відрізняється. Але ви можете претендувати на нього так.
Обід обідом, а знову ж таки, якщо хтось послухав це е, відео і послухав цю інформацію, то він точно знає, що в разі, коли ви працюєте і ви не хочете отримати соціальну допомогу, чого так, ну, на сьогоднішній день, скажімо, поляки просто ненавидять цього, то ви отримаєте позитивний захист. Бо я впевнений, що в стражі гранічних працівники працюють теж звичайні люди, яким також болить, коли ви просите додаткові кошти і ви не виглядаєте якби тою людиною, яка потребує цих коштів. І, власне, ще таке питання. Якщо, наприклад, все-таки ми стараємося про цей додатковий захист, чи є можливість отримати карту побиту на основі цього додаткового захисту?
Так, звичайно, ми отримали рішення, і тепер ми маємо право отримати карту побиту. Де ми її можемо отримати? Ми її будемо отримати в управлінні до справ іноземців у Варшаві.
В Варшаві.
Так, ми можемо поїхати туди, щоб подати заяву, а можемо підготувати документи і вислати документи поштою до Варшави. І таким чином ми отримаємо карту побиту. Карта побиту по додатковому захисту надається на два роки.
На два роки.
Так.
А як поновлення відбувається? Точно так само.
Так, поновлення на підставі даного рішення, якщо рішення в силі залишається, то, звичайно, ви отримаєте наступну карту.
Ну і хочу підкреслити, що якщо буде тривати та ситуація в Україні, яка триває сьогодні, і чи можна виїжджати за межі Польщі, маючи додатковий захист?
Лише в тому випадку, коли є у вас ще один документ, про який ми ще сьогодні не розмовляли, тому що так, у нас є рішення по додатковому захисту, у нас буде карта побиту, яка нам дає, рішення нам і карта побиту дає легальність перебування тут на території Польщі. Але для того, щоб нам виїжджати за територію Польщі, але не в Україну, чи в країну свого походження, так скажімо так, то ми ще повинні виробити польський документ подорожі. Це ще такий додатковий документ.
Сірий паспорт?
Ні, це не сірий паспорт, це такий польський документ подружжя, це один з різновидів безпосередньо по додатковому захисту.
Окей.
Ми його будемо виробляти у управлінні до справ іноземців в Малопольського воєводства в Новому Сончі на Ягеллонській п'ятдесят два, навіть не у Кракові.
Mm.
Так, тому цей документ виробляється і він видається строком максимально на рік часу.
Угу. Тобто фактично є обмеження. А що буде, коли людина, наприклад, маючи цей додатковий захист, все-таки по... вирішить повернутися в Україну? Що з нею буде?
Ну, вона втрачає просто
А до Польщі вона зможе повернутися?
Якщо в неї буде легальність лише перебування, бо додатковий захист уже не буде діяти, тому, відповідно, вона мусить мати якусь візу, рух безвізовий, що-небудь з тим, що...
Тобто жодної депортації не передбачається і заборони в'їзду на територію Польщі не передбачається.
Ні, абсолютно.
Бо з Ізраїлем, друзі, зовсім інакше. Ну, хто був в Ізраїлі, також напише, як вам вліпили печатку про те, що ви не можете повернутися. Наприклад, мені депортація на десять років. От коли зроблю польське громадянство з командою Starmak Documents, тоді полечу ще раз в Ізраїль. У мене там є друг Сергій, білорус. Крутий чувак, ми разом грали в футбол, да, в Ізраїлі. Так що, друзі, я хочу сказати, той, хто додивився це відео до кінця, зрозуміє, чи вам потрібен необхідний тимчасовий захист, статус біженця, чи вам краще почекати, поки паспорти будуть видавати. Бо фактично, з того, що я зрозумів, то тим людям, які реально не має повертатися куди, то можна його попросити, тому що документи могли втратитись і відновити їх неможливо. А, і знову ж таки, пакет документів може вимагатися різний, і команда Starmak Documents може вас проконсультувати, а пані Катерина скаже, в яких випадках ви можете зайнятися справою людини, яка або ж живе тут, або ж може приїхати. От як, які критерії?
Які критерії, якщо ця людина дійсно закінчується найближчим часом, документи, які підтверджують безпосередньо її особу, тобто паспорт, карта побиту і легальність її перебування, або фактично якась небезпека на території України для того, щоб ми могли гарно підготувати мотивацію. Це не так, що більшість клієнтів телефонує, у мене паспорт закінчується за три роки, а я вже сьогодні е, переживаю про це, будь ласка, допоможіть з міжнародним захистом. Ні, звичайно, це так не відбувається. І, можливо, пану Сергію, я ще коротенько для наших клієнтів все ж таки розповім, як самостійно податися, так? Тому що це не обов'язково, що ви мусите до нас звернутися на консультацію. Багато нам пишуть, що чому ви повинні йти до вас на ці консультації. Ні, ви не мусите, ви можете самостійно це зробити. Я зараз покроково, коротко поясню, як це зробити тут, у, у Кракові, у Малопольському воєводстві. І таким чином, як ми це робили? В жовтні місяці ми поїхали до прикордонної служби, тому що на телефони відповідають, звичайно, працівники прикордонної служби, але запису не відбувається по телефону. Тобто для того, щоб податись на міжнародний захист, вам необхідно зарезервувати термін подачі. Таким чином, особисто з клієнтом ми поїхали і чекали достатньо довго для того, щоб зарезервувати цей термін там на коридорі.
Таким чином, для, до нас вийшов працівник прикордонної служби, запитав у нас певні нюанси і зарезервував нам термін на двадцять шосте листопада. Ми запитали, що нам потрібно. Вони сказали, нічого, лише паспорт і дві фотографії, і ви самостійно. І чи потрібний перекладач, так як я вже попередньо сказала. І далі відбулося щось такого, що на цьому, в принципі, все закінчилось. Тобто людина може приїхати двадцять шостого числа, чи коли її призначать, з паспортом, з фотографіями, більше нічого не треба. Приходьте, і ми вам всім надамо міжнародний захист. Ну, так як я вже пояснювала в ході моєї розповіді, звичайно, це так не відбувалося. Ми прийшли підготовленими максимально, з заповненими документами, з додатковими документами, які були потрібні, які позитивно все ж таки вплинуло на те рішення, яке ми отримали в даній справі. І ми подалися. В той день, коли ми подалися, мій клієнт отримав е, ось такий документ, тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Як бачите, тут він його отримав, і дата його важності в нас була до двадцять третього нуль другого двадцять п'ятого. Тобто на території Польщі даний клієнт безпосередньо перебував на підставі такого тимчасового засвідчення tożsamości cudzoziemca. І таким чином, майже по закінченню, як бачите, ми отримали рішення з обґрунтуванням конкретним, що нам надається цей додатковий захист на території Польщі. Ну і далі, відповідно, ми будемо рухатися в напрямку вже отримання пластику, про який я розмовляла, і в напрямку отримання вже польського документу подорожі, в разі чого, щоб клієнт міг все ж таки перетинати кордони. Ну, знову про перетин кордонів в даному випадку. Якщо клієнт буде перетинати кордони, так, звичайно, той паспорт дозволяє виїжджати за територію Польщі, але необхідно пам'ятати ще про внутрішні якісь законодавчі обмеження. В певні країни і так потрібні візи, тому не в кожну країну, звичайно, на тому польському документі подорожі наші клієнти можуть подорожувати.
Країни Шенген — це не проблема, в разі чого, якщо тим більше ви будете літаком летіти.
Так, так. Так. Таким чином, ось так коротко, в принципі, розповіла, як це виглядає. І, звичайно, ви можете самостійно зайнятися цим процесом і отримати додатковий захист на території Польщі.
Ну а в разі, якщо ви захочете користуватися супроводом команди Starmak Documents, не тільки по міжнародному захисту, а і по картам побиту різних типів, бізнес, що вони спеціалізуються в цьому конкретно, чи получення з родиною, воз'єднання з сім'єю, чи студенти, або ж якщо ви хочете податися від роботи, ну то це все резидент, сталий побит, громадянство в Малопольському воєводстві це відбуватиметься. Ну і команда Starmak Documents допоможе вам це зробити. На мою думку, тут було дуже стисло все розказано і по поличкам. І щоб ви розуміли, друзі, від моменту, коли тільки міжнародний захист почав набирати обертів і його почали рекламувати наші бізнесмени, я не зробив ані команда Starmak Documents жодного анонсу, що ми займаємося знову ж таки супроводом або ж допомогою в цьому напрямку. Чому так було? Якщо хтось пам'ятає, я завжди підкреслював, що ми не робимо чогось, чого ми самостійно не перевіримо. І пані Катерина цьому підтвердження. Вона сказала наступну річ, що ми отримаємо позитивну децизію і тільки тоді ми будемо з цим працювати. Як практика показала, що Позитивне рішення ми отримали, і ми знали, яке воно буде. Тому мені здається, що це є фундаментом того, на чому базується довіра. Перед тим, як робити якусь послугу, треба спочатку показати практику, як ви це зробили. Ну і тоді довіра від підписників, від вас, глядачів, повинна бути більшою. Я сподіваюся, що ви збережете собі це відео, поділитеся ним з іншими українцями, тому що це не про те, щоби показати вам, як це ми класно зробили. Це відео про те, як вам показати інструкцію, щоб ви не тільки могли з чиєюсь допомогою це зробити, а самостійно. Тому що я навіть не орієнтуюся, які середні ціни супроводів таких подібних, але ця інформація дасть вам відкрити двері до того, щоб отримати ochronę uzupełniającą самостійно. На, на виплати не надіємося, стараємося від роботи давати якісь характеристики, все, що можна долучати, тільки те, що потрібно, щоб не було додаткових питань. Це все я почув сьогодні також перший раз, і те, що я слухав, я вам передаю. І в тому випадку ви сто відсотків або ж дев'яносто дев'ять відсотків, тому що комусь ваше обличчя може не сподобатись, хоча це не має грати ролі для того, щоб вам надати тимчасовий захист. І це вам допоможе отримати позитивний результат. Бо якщо хтось вам казатиме, що будете отримати тисячі злотих допомоги, ну то рішення, скоріше за все, буде таке, як я вже думаю, ви здогадалися, яке має бути негативним. Отож, підписуйтесь на соціальні мережі команди Starmak Documents. Дякуємо пані Катерині, можете особисто написати. І запрошуємо знову ж таки до нашого офісу. Наші дівчата врятують вас від негативних децизій.